Вдячність впливає на щастя. Інструкція до щастя. Частина друга. Бо я хочу, щоб навколо мене було якнайбільше щасливих людей. Чому? Тому що серед щасливих людей я буду більш щасливішою. Як це впливає? А впливає це дуже просто. От уявіть собі, що ви навколо вас люди, котрі нещасливі. От вони бормочуть, щось їм не так, і то не то. Розумієте, от проблеми є. Ну, проблеми завжди будуть. Ви знаєте, хто не має проблем? Проблем не має той, хто вже не живий. А всі інші мають проблеми. Принци, королеви, топ-моделі. Всі люди мають проблеми. І вам іноді навіть не снились їхні проблеми, тому що вони набагато <laughs> масштабніші, розумієте? Не можна порівнювати. Ми, по-перше, по-різному проживаємо ці проблеми. Хтось проживає дуже важко втрату чогось, машинки, телефону розбитого, або хтось на нього накричав, нагримів. Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні продовжуємо розмовляти про щастя. Даю вам покрокові дальші інструкції, як бути щасливим. В попередньому відео я розповідала про примітивні кроки для того, щоб бути щасливим. Найпростіші. Сьогодні розмовляємо про психологічні аспекти і що це таке. 40% нашого щастя залежить від того, що ми робимо, щоб бути щасливими. Про що ми думаємо, з ким спілкуємось. 40% тільки від нас залежить, чи ми будемо щасливі. Уявляєте, 50% залежить від нашого генетичного коду, наскільки ми будемо щасливі в житті. Це просто дуже багато. Більшість людей, на жаль, люблять страждати. Вони навіть цього не розуміють. От ви розумієте, це генетично заложено. Їхня бабця страждала, мама страждала, і вони страждають. На жаль, це так. Люди замість того, щоб змінюватись, щоб рости, щоб розвиватись, щоб навіть банально прослухати цікавий подкаст, будуть аналізувати, які вони нещасливі, от, і хто їх зробив такими нещасливими, і будуть навколо всіх звинувачувати, і нічого, нічого з цим не будуть робити. Так, є певні речі, на які ми не маємо впливу. Не маємо ми впливу на певні речі. І можна зосередитися і ще більше страждати, що ми не маємо впливу на певні речі. А можна ці речі відпустити і зосередитись на цьому, на що ми маємо вплив, щоб бути щасливим.
Наступне 10% – це наш соціальний статус, наша освіта, наше здоров'я, вік, це гроші. Тільки 10%, уявляєте? Це не так багато. Покроково розбираємо, що робити, щоб тих 40% були якнаймога кращими в досягненні щастя. Відкрила цей канал про щастя, про віру, надію, любов, про сім'ю. І хочу ділитися. Хочу вас, дорогі люди, надихати, бути щасливими. І хочу вам сказати в цьому блозі, що ми можемо дуже багато контролювати. А найважливіше, якщо ми довіримо наше життя Господу Богу, ми будемо набагато-багато щасливішими. І моє життя є прикладом цього. Так от, психологічний аспект щастя. Генетика 50%, 10% тільки гроші і наш соціальний статус. Одружений, неодружений, скільки тобі років, здоровий чи ні. І 40% – це те, про що ти думаєш. Як ти думаєш? Контролюйте свої думки, щоб вони у вас були добрими. Розумієте? Думайте позитивно. Потрібно дуже-дуже важливим в цьому житті бути вдячним. Вдячним собі за те, що навіть ти зараз слухаєш це відео. Ви розумієте, що навіть якщо ти знайшов час і задав собі це питання, що я маю зробити, блін, в цьому житті, щоб бути щасливим. Навіть якщо ти вже шукаєш відповіді на це запитання, значить, твої мозги активізувалися, значить, ти вже щось почав робити в цьому житті. Не зупиняйся, слухай далі. Вдячність. Ви знаєте, дуже важливо в цьому житті бути вдячним. Дуже багато людей я зустріла в тому житті прекрасному. І найщасливіші люди – це вдячні. Вдячні за те, що бачать, вдячні за чай, вдячні за воду, за усміх, за гарну пташку, що побачив у вікні, на дереві, за кожну квіточку, за вдох і видих. Вдячний іншим людям. В Америці люди дуже вдячні. Аж це для мене був перебор. Наприклад, що сталося, мій чоловік дуже любить персики. Він їх замовляє, коли зараз сезон, з Джорджії, там найсмачніші, такі як наші херсонські. І замовив також такі кейки з персиками. Вони прийшли, і він замовив для свого друга.
партнера по роботі. Щоб ви розуміли, ця людина, його партнер, мого чоловіка, дуже заможній. В нього гарна сім'я, і він може собі купити цілу фабрику, яка виготовляє ці кейки. Він замовив їм той пиріг. І через декілька днів ми отримали лист, і в листі окритка зі словами «дякую». Його діти написали, вже дорослі, тому що їм дуже засмакував цей пиріг, і вони написали нам дякую за те, що ми з ними розділили цей пиріг. Так само, якщо тобі хтось вислав якийсь подарунок чи дав подарунок, люди надсилають почтою окритку, і на ній написано «дякую». Ви знаєте, деколи висилають просто откритку «дякую за те, що ти є, за те, що ти зі мною порозмовляв, приділив свій час». Такі вони американці. Я від них навчилась ще не до кінця, бо іноді в мене просто нема часу, я це пояснюю, щоб вислати откритку, то я пишу просто смс, чи телефоную і просто дякую. Ви розумієте, що навіть якщо хтось з вами порозмовляв, вислухав вас, подякуйте йому за це. І потрібно позитивно думати. Це не означає обманювати себе, чи там, ви знаєте, зменшувати проблему в своїй голові. Ні. Позитивно думати – це означає вірити, що все буде добре. А не, як завжди, ой, мені там, мені ніколи не щастить, та що, то нічого з цього не буде. От і так людина цілий час сидить і бубнить собі. Позитивно думати – це передусім, от віруюча людина може сказати: Господи, я тобі довіряю, займися цим, займися цією справою. Бо вона насправді там позитивно дуже мало. Але я тобі довіряю, Боже. Я тобі, Господи, довіряю, займися цим. І ти маєш спокій. От віруючим людям набагато легше бути щасливими і позитивно думати, тому що вони мають таку опору. Це так важливо мати в житті опору. А якщо вона така міцна, як скеля, то як ваша віра, як ваша надія і як ваша любов, то ви дуже щаслива людина. Мені дуже подобається книга Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». І він, світовий психолог, написав бестселер після того, як вийшов з концтабору. І він розповідає в цій книзі, як людина, незалежно від обставин, себе поводить.
Ми маємо вплив, ми вибираємо, як ми реагуємо на ті чи інші обставини. Від нас можна забрати все, все. Одяг, здоров'я, знищити нас фізично, але ми все одно залишаємо за собою вибір на те, як ми реагуємо на ті чи інші обставини. Тобто, чи залишаємося ми гідними людьми. І він в цій книзі розповідає багато прикладів трагічних, страшних, дуже схожих до тих, які зараз ми переживаємо, українці. І він вчить нас, як вибирати думати позитивно навіть в найжахливіших ситуаціях в житті, найнизіших ситуаціях в житті. Можна залишитися людиною, гідною людиною. Ви знаєте, я пережила останніх 2 дні дуже великий стрес. Моя найближча подруга, котру я знаю 25 років, дуже прикро зі мною обійшлася. Наговорила мені дуже поганих речей. Я купила їй квиток до Майамі, щоб вона приїхала і мене провідала. Я вже це роблю не перший раз. І цей квиток був з пересадкою. Це був дешевший квиток, тому що прямий рейс, він мені не підходив, тому що це пізно він прилітає, я не маю часу їхати в аеропорт, тому що діти і так далі. Цей квиток був набагато дешевший, і я його вибрала, порадилася з нею, чи він їй підходить, і купила його їй. Прилетіла людина, на жаль, їй самоліт запізнився. Пересадка не стикувалася. Їй прийшлося в Чикаго затриматись на цілу ніч, де їй дали готель, де їй дали людину, котра возила її декілька годин по Чикаго, показувала їй це місто, завела її в ресторан. І моя подруга зробила великий мені скандал, що я на ній зекономила, купила за дешеві квитки. Вона сказала: бачиш, якщо би ти на мені не зекономила, тобі не прийшлося би витрачати гроші на ресторани в Чикаго, готель, гіда. На що я була настільки здивована. І я сказала, що я не мушу цього робити, я просто хотіла тобі зробити приємно. Я хотіла зробити тобі приємно, сюрприз, показати тобі Чикаго. І я не мусила купляти тобі цей квиток. Я просто хотіла тобі допомогти в цьому. Тому я тебе сюди запросила, купила тобі цей квиток, і мені дуже шкода, що так сталося.
Ви знаєте, моя подруга, вона завжди усміхається. Вона така, вона дуже мила дівчина, жінка вже. Для мене дівчина, тому що така, як я, то мого віку. І я зрозуміла, наскільки вона нещаслива. Вона сама вже це зрозуміла, бо розповідає мені про своє нещастя. І цей усміх – це маска, з якою скривалося нещастя. Її невдячність до всього, що вона має, бо вона, коли при цій розмові все виложила, що вона відчуває, як вона відчуває, вона показала, наскільки людина може бути невдячна. Для мене це був взагалі сюрприз. Наскільки людина може бути невдячна і заздрісна. Такій людині буде дуже-дуже важко бути щасливою. Хоча в неї є все, все і набагато більше, щоб бути щасливою. Сенс життя, ви знаєте, впливає на щастя. І в когось немає сенсу життя, то дуже важко тим людям бути щасливими. Хтось шукає цей сенс життя в дітях, в внуках, а в грошах, а от буде хата більша, а от буде хата краща, а от буде взагалі хата, а от закінчиться війна, а от, не знаю, трава буде зеленіша, от буде весна, буде понеділок, і я буду щасливіша, я почну з понеділка і так далі. Ні. Дуже важливо почати вже зараз, от сьогодні, в цей момент, і жити теперішнім, розумієте, насолоджуватися тим, що в тебе вже є, і від того відштовхуватись, а не чекати на щось краще. Тіштеся тим, насолоджуйтеся тим, що у вас є вже зараз. Не відкладайте щастя на потім. У мене є дуже гарна подруга, вона дуже гарно малює. І я кажу: дорога, ну почни малювати. А вона: ну ще не, ні, мені от треба от хату ми добудуємо, зробимо для мене кімнату, і я почну малювати. Це таке відкладання, відкладання свого таланту. І вона, от, знаєте, страдає, що в неї немає цього місця, простору, де вона може малювати, що в неї немає своєї власної студії. Але в неї є дуже багато іншого приміщення, де вона може взяти і почати малювати. Ні, вона чекає, поки вибудуються. Можливо, колись збудують, можливо, це займе пару років. Але потім можуть з'явитися інші фактори, котрі не дадуть їй малювати. Потрібно взяти вже і зараз. От вже і зараз не відкладати до понеділка, до інших кращих часів. Робіть себе щасливим вже.
Думайте позитивно, читайте книжки і оточуйте себе добрими, щедрими, щирими і мудрими людьми. Бо, знаєте, на мою думку, найстрашніші люди – це дурні люди. Уникайте дурних людей і заздрісних. Вибирайте себе. Будьте щасливими та коханими. Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.